Вітаємо вас! Пізнай себе як частку України. Перша і друга книга Марії Чумарної, засновниці українознавчої школи, письменниці, поетеси, філологині. Мабуть, за ліком це вісімдесят перша, може вісімдесят друга, може й дев'яноста книга. Пані Марія вже сама не знає, скільки видала, скільки в роботі у видавництвах зараз їх і книг. Яка мета цієї книги була? І хто був її ініціатором? Ви чи видавництво «Світ»?
А, дуже цікава історія. У травні до Львова приїхала моя знайома, колишня заступниця міського голови Трускавця Наталя Скибик, яка зараз перебуває в Німеччині, в місті Тюбінгені. І як волонтер вона заснувала українознавчу школу для дітей-переселенців, недільну школу для дітей-переселенців в Німеччині. І от вона, перший рік її школа пройшла це коло, там з уряд Баден-Баден допомогу надав фінансову на підтримку цієї школи. Але далі треба було розвиватися і потрібно було розробити якісь навчальні програми і виробити стратегію. І Наталя подзвонила мені, вона приїхала, ми зустрілися тут у Львові. І е, вона мені розказала дуже чітко про те, які зараз проблеми стоять перед переселенцями в Європі, не тільки в Німеччині, але скрізь одна і та ж проблема. По-перше, більшість переселенців зі Східної України є російськомовні. Мене дуже вразило те, що вона сказала, що діти, які приходять в цю недільну школу, дивуються, що вони розмовляють не українською мовою. Діти, очевидно, вважали, що коли вони живуть в Україні, то вони розмовляють українською мовою. Тобто для них навіть не було, розмовляючи російською.
Тобто, розмовляючи російською.
Уявляєте, це дивовижно. І от е, діти дуже добре починають сприймати комунікацію з українськими дітьми, і виникає проблема і з батьками, тому що батьки теж залучаються безпосередньо до цієї роботи. Е, і тому Наталя наголосила, що найважливіші речі – це е, відчуття самоідентичності в зовсім чужому середовищі. Там стресів накладаються один на одне. Найперше, діти вирвані зі свого життєвого середовища. Друге, мовний аспект. Виявляється, що в більшості та майже у всіх європейських країнах як друга іноземна мова вивчається російська.
Це шокувало багатьох україномовних дітей.
Уявляєте? Це шокувало дуже багатьох, і в тому числі в Німеччині російська мова, так? Тобто для дітей немає простору комунікації, окрім цієї недільної школи.
Причому цей вибір через вибір батьків, а не через вибір тих країн. Ну, країни завжди кажуть, обирайте самі, яку мову ви обираєте.
Е, ні, якщо в державних програмах цих країн друга іноземна мова є російська, то вона є затверджена їхніми міністерствами освіти. Тобто,
Та, але потрапляємо в державні програми не з примусу, а з волі.
так.
Наприклад, в Британії, якби батьки хотіли, то була би українська мова, але, на жаль, не завжди вони на цьому наполягають.
На жаль, пане Романе, це, ту вашу думку підтвердили мені е, е, жінки з Італії, які комунікували зі мною з Флоренції, з Генуї. І вони сказали, що є така проблема, що коли приїжджають із російськомовних навіть українських сімей чи з Росії, е, найперше вимагають, щоб було навчання російською мовою або російські школи, так? А коли приїжджають українці, вони по максимуму роблять це для того, аби їхні діти чим швидше адаптувалися в середовище е, італомовне. Розумієте? Тобто, чим швидше забути себе, щоб воно тобі не заважало е, почувати себе комфортно в цьому середовищі. От, власне, комфортність середовища – це те, на чому наголосила мені Наталя, коли ми спілкувалися, що е, діти, переживаючи оці всі стреси, вони потрапляють в державні німецькі школи. Значить, там йде і друга російська, вони на, вивчають російську е, мову як другу іноземну. І найперше, це зовсім інший менталітет. Вони потрапляють в середовище, де вони почувають себе з українським все-таки менталітетом, так? Вони якби усугублюється їхнє відчуття розгубленості і меншовартості. Тому найперше питання – це в оцих недільних школах показати їм Україну, показати глибинно ту неймовірну красу і багатство України, її мови, її традицій, її історії, все в найбільш такому яскравому світлі, для того, щоб вони відчули там на відстані гордість за свій народ, за свою землю, щоб вони його глибше пізнавали, для того, аби не почувати себе е, упослідженими в цьому середовищі.
Так, про які категорії дітей ми говоримо і про які школи? Ми говоримо про російськомовних дітей, яких треба повернути до українськості, чи говоримо про україномовних дітей, яким треба додати впевненості в своїх силах?
І про тих, і про інших.
Так. А школи?
Вони
Це школи суботні і недільні?
так, суботні і недільні школи українські.
І
Ну, в цих школах лишень україномовні діти переважно.
ні, і із російськомовних сімей, і в тому цінність саме отих програм, які розробляються для них. Бо ці програми залучають батьків, найперше, батьків е, до спілкування з дітьми, до спільного провадження свят українських. Це дуже важливо. Діти вивчають наші традиції, батьки залучаються, і середовище спілкування в оцих недільних школах українське, україномовне.
Запитання. Тобто у цих сім'ях діти були російськомовними, погано знали українську мову, культуру, історію, приїхали в Німеччину, чи в Великобританію, чи в Італію. Батьки їх скерували до недільної школи, і їх можна там змінити?
Можна, можна.
Те, що не вдалося зробити в Україні.
Те, що не вдалося зробити в Україні. Але оцей, грубо кажучи, навчальний матеріал, так, зміст навчального матеріалу, він має бути настільки радісним, настільки вік, природовідповідним до віку дітей, настільки толерантним до їхнього сприйняття, щоб викликати в них не знудженість від навчання, бо вони мають достатньо тої знудженості, коли вони йдуть в державні школи. А заняття в, в цих недільних і суботніх школах має бути для них святом повернення до своїх коренів, до українства, до ідентичності. Розумієте? Тому Наталя звернулася до мене з проханням допомогти їм розробити навчальний матеріал таким чином, щоб він був сконцентрований, щоб він був радісний, ігровий, щоб він максимально був акцентований на най, найважливіших віхах нашого оцього українства, так, аспектах нашого українства, і залучав максимально дітей до творчості, до самопізнання, до співтворчості.
Ви автор багатьох підручників. У нас десятки, сотні підручників, повно літератури. Є потреба в окремому виданні. Педагоги могли би самі зробити добірку, підбірку тих книг, які треба в недільних школах викладати, знайомити з ними учнів.
Як, як людина, яка працює давно в освітньому процесі, я вам хочу сказати, що е, наші освітні програми, вони, на жаль, перевантажені, переобтяжені, е, ну, не зовсім, скажімо так, відповідним для цієї саме мети матеріалом. Дуже багато підручників знуджені.
Як ви кажете, знуджені трохи.
Дуже багато, на жаль, підручників. Чому я і далі продовжую працювати з підручниками? Чому, наприклад, от зараз е, з італійці з Флоренції, з Генуї замовили в мене, ну, і з Тюбінгена замовили масу моїх букварів, читанок, е, моїх розробок для вчителів, прописів і так далі. Тому що вони українські від А до Я.
Розумієте? Тому що
Не перекладні, скажімо так.
не тільки неприкладні, вони не зорієнтовані на уніфікацію, вони зорієнтовані на дитину усіми можливими засобами, на її радість, на її співтворчість, особливо на співтворчість з дитиною, так? І на українство. Українське від А до Я. Е, в Ютубі навіть є ролики, як мені прислали з Генуї діточки з моїми букварями, дякують. І все. Це українське, все українське. Моя технологія «Світ малого українця», яку я розробляла в своїй авторській школі, вона а, інтегрована технологія.
Це ще в дев'яностих роках, на початку.
Ще з дев'яностих років і з того часу от ця технологія працює, особливо вона працює в діаспорі. От американські е, недільні школи в Чикаго і в інших містах, вони замовляють мої підручники, бо вони є українські, вони є україноцентричні, розумієте? І програми, які я зараз розробляла, навчальні програми з першого по дев'ятий клас, вони всі україноцентричні. Зараз іде дискусія, от нещодавно ми мали таку зустріч з педагогами, дискусія про те, чи е, варто інтегрувати, скажімо, зарубіжну літературу, історію з українською літературою, і багато хто а, нібито з патріотичних міркувань відстоює про те, що українська література має бути автономною, ні з чим не змішуватися. Ми із Наталею Пастушенко розробили інтегровану програму для п'ятих-шостих клас «Українська і зарубіжна література». І ми показали на цій програмі, що саме через інтегрованість, україноцентричну інтегрованість, це коли сімдесят відсотків матеріалу навчального йде українська література і лише тридцять відсотків зарубіжна. Але через те, що ми показуємо українську літературу в контексті світової літератури, розумієте, виховується оце почуття гордості за Україну і самоідентичності.
Вага і цінність України.
Вага і цінність. Я показую, що коли в мене в розділі в шостому класі одне чуття природи і в людини, в цьому розділі і йде геніальний твір Кіплінга «Мауглі» і сіроманець Миколи Вінграновського, і діти, порівнюючи ці два твори, бачать, що ого, а українська література не слабша за вершини світової літератури. Розумієте? Тобто саме в контексті світової історії, української історії, в інтеграції оцій тих знань дається цілісне уявлення про Україну в контексті світовому. Бо якщо її береш і там вивчати в програмі Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я», то цей геніальний письменник подається дуже примітивно. Він геніальний письменник, Нечуй Левицький. Він автор прекрасних історичних творів, але їх в нашу програму не вносять. А далі дають цей примітивний «Кайдашева сім'я», от тупі українці між собою сваряться. Розумієте, про що йдеться? Йдеться про е, стратегію подачі України, українства в контексті світової культури і світової історії. Це дуже важливо.
А ви цей метод використали у підготовці книги «Пізнай себе як частку України»?
Безумовно, вони всі. От я хочу показати ці дві книжки. Ось так от. Е, все це якраз і використано в цих книгах.
І тут є інтеграція.
Тут є повна інтеграція. Так. Е, дивіться, е, перша книга «Пізнай себе як частку України» – це «Моя казкова Україна». Це книжка для маленьких від шести до одинадцяти років. Справа в тому, що для недільних шкіл не є важливий такий рівень віковий, як в наших державних школах. Бо діти йдуть в перший клас, мають певний рівень знань, другий, третій і так далі. Тут береться до уваги рівень підготовленості дітей, рівень знання мови, так? Є діти, які приходять в десятилітнього віку, одинадцятилітнього віку, але вони не знають української мови з нуля, їх треба починати з абетки, так? Їхнє навчання. І вони будуть навчатися разом із дітками-шестилітками, які будуть, розумієте, про що йдеться, так? Тобто тут треба було подати а, українську мову е, дуже, дуже чітко, подати найперше оце е, Україну е, як коло сім'ї, коло родини, я і моя сім'я, моя родина, мої цінності. Цей перший розділ е, починається, от, е, називається «Я із сонечком дружу». Тобто дитина і природа, дитина і її світ. Е, я хочу звернути особливу увагу на те, як подається, як подається українська абетка із український словотвір. Нещодавно американський е, учений, який закликав світ вивчати українську мову, зробив аналіз найбільших мов світу, і він е, показав, що серед усіх мов світу українська мова як прамова світу. Бо, бо це, про це сказано, до речі, і в передмові до е, е, енциклопедії Великої Британії, що п'ять тисяч років тому на території Європи існувала прамова, і це була українська мова. Отже, він показав, що українська мова у своєму словотворенні, так, складотворенні, коренетворенні, вона настільки чітка, як комп'ютерна програма. І дуже легко відбувається словотвір, побудова слів і так далі. От в цій книжці ми якраз, я, я це показую. І е, ще один дуже важливий аспект, от бачите, тут ку ар коди. Ми з Оксаною Герасименко е, створили цілий диск пісень, записали ці пісні е, Учні е, е, ліцею імені Соломії Крушельницького грають і виконують віртуози. І от е, ця вся книжка на ку ар-кодах, ми цей диск, всі ці пісні повністю ввели в цей підручник. Повністю ілюструється віршами, піснями і так далі. Тобто це звуковий, звуковий посібник. Діти можуть співати разом. Я і світ. Бачите, тут теми такі дуже прості, дуже зрозумілі.
Так, але кладіть, що так.
Так, кладу ось так, так, так. Е, на казках тут дуже цікаві розділи. Е, казкова математика, казкова економіка. Е, дітям дуже подобається те, що ми даємо уявлення про е, державу, митницю, такі речі, які вони вже повинні знати через таку фантастичну повість «Лисиця-реформаторка». Як оця внучка Лиса Микити вирішила робити в лісі реформи і як звірі розподіляли між собою.
Вона митником стала?
Ні, вона стала прем'єр-міністром, як ви здогадуєтеся, і міністром фінансів, і директором банку. Так. О. Е, о, бачите, казкова економіка. Я якраз відкрила оцей розділ. Тобто через казки, через е, гру, через е, імпровізацію діти вивчають оцю казкову Україну. Це,
Ви зі своєю ідеєю прийшли в видавництво «Світ» до директора Ігора Мельника.
знаєте, це якось так вийшло. Оголосило Міністерство культури конкурс. І як у нас часто буває, конкурси оголошуються е, таким чином, що, ну, я не буду коментувати далі, ви зрозумієте. Ось за тиждень треба подати е, синопсис, опис повний проекту, і, і вже майже готовий проект, і за тиждень його треба вже подати на конкурс. І це ми здогадуємося, що переможці конкурсу вже давно попрацювали, так? А ми створюємо певний фон, ну, так, загально кажучи, так? От. І, але е, зразу виникла ідея, ну, створити синопсис, опис проекту за, за три дні буквально, так? А тут перед тим в мене була зустріч з Наталею. І за три дні я такими рекордними темпами ще ніколи не працювала. Я за три дні продумала повністю оцих дві книжки і подала синопсис проекту. Але коли ми зрозуміли, що не варто нам цей проект розмінювати на, на те, що кане в лето десь, так? От, е- видавництву дуже сподобався той проект, і вони взялися за роботу, робити його. Причому ми, ми всі зарядилися ідеєю е, до першого вересня створити, для того, щоб до першого вересня недільні школи могли вже отримати цей готовий продукт. І нам це вдалося зробити. Я хочу о, окремо сказати про е, свою співпрацю з видавництвом.
Такими темпами «Світ», саме видавництво «Світ», з такими темпами ще ніхто не працював.
Світ.
Тому що дві книжки, при тому, що зараз є, ну, ви розумієте, проблеми і з кадрами, і з, ну, з технологією, багато з чим. Все було зроблено. Ілюстрації вражають. Я думаю, пане Романе, ви вже переглядали, мали можливість переглянути цей проект. Особливо, коли я його показала італійцям, вони були вражені, вони кажуть, оце, ця друга книга «Калиновий світ героїв». Це книга для е, дітей віком від одинадцяти, від, е, від одинадцяти до п'ятнадцяти років, підлітковий вік. І оце ідея «Калиновий світ героїв». Бачите, на першій обкладинці Архангел Михаїл, охоронець української землі. І далі починається зразу розділ «Сила від землі». Це е, дуже сконденсовано. Українські міфи, українські казки про героїв Ілля Муромець, сила твоя е, від рідної землі, якщо зрадиш рідну землю, так, то втратиш себе і так далі. Оця спершу іде сама ідея оцього героїзму, давні міста, давня історія України. От, е, є тут цікаві, цікаві е, фрагменти з е, таких найбільш знакових творів про героїчну минувшину. Це е, Захар Беркут е, Івана Франка, і це повість Чайківського «Козацька помста». Те, як можна помститися любов'ю, розумієте? Це, це неймовірний твір, от бачите, і, і ілюстрації тут водночас діти мають. І далі йдуть найвидатніші в світі українці, які прославили світ, безумовно. Дітям, які особливо в Європі, треба знати, що прародичкою сорока європейських родів є Анна Ярославна, що чотири дочки Ярослава всі були королевами тодішніх дворів. На цьому чомусь наша історія не акцентує, а ми акцентуємо на ролі е, е, роду Ярославового. Далі е, наша Роксолана, найбільша сулейманша, так, яка жінка, яка правила Османською імперією, фантастика, з рабині. Е, потім найбільші герої нашої е, минувшини. І, і переходимо, бачите, і, і, е, і герої сучасних воєн, і в тому числі сучасної війни. І тут є і Тайра, і привид Києва, і навіть герой Пес Патрон. Бачите, що в нас
Пані Марія, ви встигли до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, а видавництво «Світ» тепер не встигає друкувати наклад, тому що з усієї Європи, з Канади, з Америки, з Австралії, з Японії, з Африки надходять замовлення, і всі школи хочуть мати цю книгу.
так. Боже, як красиво ви сказали, я, я фіксую ці ваші слова, цю вашу фразу як дію. Добре, ви не проти.
Ну так би мало бути.
Так би мало бути, правда?
Тому що е, я наголошую, що ця книжка, вона ж не тільки для, е, для шкіл діаспори, вона для українців, найперше тут, так, при тій нашій безсистемній освіті, для батьків, які хочуть навчити своїх дітей е, чогось дуже сконденсовано і щільно, і показати їм дуже важливі речі, ці книжки, безумовно, дуже, дуже, дуже корисні. Ось е, останній розділ, це, е, я його особливо е, люблю, цей герой. Е, у героїзму віку не буває. Дивіться, оця історія. дев'ятнадцятого серпня е, приїхали е, до Львова вчителі і директори недільних шкіл з Європи. Було зібрання. Мене запросили. Книжка вже була майже готова в макеті, але ще не зовсім готова. І мене почали впізнавати люди, бо я колись із письменниками трішки вояжувала так по Європі. І, знаєте, було таке, що у Празі я давала в школі українській майстер-клас з малювання пластиліном. Дивовижно, правда? І от до мене підбігає жіночка, яка: пані Марія, пам'ятаєте ви нас в Празі? От. Виявляється, і розказує свою історію. Виявляється, її син, який народився в Чехії, а вона керує там клубом «Берегиня» українським, там вишивальниці і все таке. Її син а, грає за збірну, юніорську збірну Чехії із хокею.
сімнадцять років.
Е, йому, так, йому о, в цьому році раптом запропонувала в чемпіонаті світу грати збірна України за збірну України. І він постав перед вибором. Але мама сказала, це твій вибір, ти обираєш. І він обрав збірну України. І в фіналі чемпіонату він грав за збірну України проти своєї збірної і виграв. Уявляєте? І виграв. І я їй кажу, це так...
Його ім'я.
Його ім'я, його ім'я Даніель Скиба. Даніель Скиба. І я їй кажу, давайте мені цю історію негайно, от книжка вже готова, але я ще... І вона мені буквально поштою переслала. І, і отут живі історії підлітків, які перемагають на війні, які волонтерять, які е, перемагають в спорті, в мистецтві і так далі. І тим самим, ну ми це бачимо, ми бачимо на кожному кроці. Це на грані фантастики. В нас такі маленькі діти перемагають в чемпіонаті світу. Це вибухає український код, розумієте? Він, він така вибухова сила, що зараз Україна стає сама собою. Я, я хочу е, зачитати рядки зі свого вірша, який був написаний на початку дев'яностих років. Сумний вірш «Україна ідем, куди ми ідем, в Україну ідем, але збились з дороги».
Але закінчується він словами: «Україно моя, я іду тобі вслід і терпляче збираю щемний плач солов'я, зірки танучий слід, мову рідного краю. Знаю, зимно тобі, знаю, зимно мені, та втомившись від бою, ти почуєш себе, ти пізнаєш себе і підеш за собою». От я зараз хочу, щоб Україна почула себе, щоб ці книги, які Бог дав зробити такою швидкістю, і при такому, справді, ну, це відчувається, оця любов людей, які працювали над цими книгами. А, е, щоб ця любов передалася тим дітям, тому що вони повернуться в Україну. І що дуже важливо, ми говорили оце, про це з Наталею. <clears throat> Вони до свого українського менталітету додадуть трішки прагматизму оцього європейського світу. Розумієте? Без розхлябаності, що я маю на увазі, так? Вони е, зуміють оцю щільність, таку господарність принести сюди і поєднати з нашою щирою українською відкритою душею. І, і, і за цими дітьми велике майбутнє.
Дві хвилини залишилося. Яке майбутнє книги? Яка її доля?
Яка, яка їй...
Розкажіть. Ключове слово «передалося».
Ви, ви сказали, яка її доля. Я дуже сподіваюся, ми зараз тільки її а, рекламуємо. Чому ми не можемо говорити зараз про тираж? Тому що видавництво не має на це виділених коштів. І для того, щоб друкувати тираж, воно повинно в друкарні наперед платити. Розумієте?
Тобто видавництво «Світ» повинно одержати необхідну кількість замовлень і бажано конкретний час, а не розтягнутий.
О- одержати, так, певну кількість замовлень. І конкретний час, щоб, щоб пішов цільний тираж, і це було від, від цільного тиражу буде залежати е, ціна книжки. І друге, книжку можна купувати в електронному варіанті. І я звертаюся до людей, зайдіть на видавництво «Світ», погляньте в Ютубі е, рекламу цієї книжки, вона є в Ютубі, і там подаються реквізити, як можна купити, тому що в електронному варіанті ці книги, ну чудово, так? Ви гортаєте ці книги в електронному варіанті, ви слухаєте пісні, слухаєте вірші, ви користуєтеся електронним підручником. І це дуже зручно. Е, тому я, я сподіваюся, що нас почули і що ваші слова такі гарні про те, як книги розходяться е, по всьому світу. Е, і по всьому світу звучить Україна. Це найважливіше.
тридцять секунд. Хто головним спонсором мав би бути? Держава чи громадськість?
Е,
Чи треба шукати фізичного спонсора?
е, Не знаю, я думаю, що найперше держава, тому що зараз затверджена державна програма виховання самоідентичності. І тут я дуже сподіваюся на підтримку департаменту освіти, на те, що в наступному році вони, очевидно, будуть запускати цю програму, і в тому числі підтримка саме оцих недільних і шкіл, тому що ви знаєте, що в Європі зараз криза фінансова. Вони скорочують своїх вчителів в державних школах, і про підтримку українських шкіл зараз не йдеться. Тому я сподіваюся на консолідований відгук від усіх. Бог знає, хто має включитися, тому що за, за цією справою стоїть Україна і майбутнє наших дітей.
Дякую вам за вашу роботу і за вашу розповідь. А вам за те, що дивилися і слухали пані Марію Чумарну.
Дякую вам.
На все добре.